Як працюють аграрії на звільнених і окупованих територіях півдня України? Який врожай очікується цього року? І чи буде в Україні дефіцит овочів і фруктів? Скільки часу буде потрібно для відновлення аграрної сфери після звільнення територій півдня? І наскільки це дорого? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині розміновано тридцять дві тисячі гектарів сільськогосподарського призначення. І на цій території аграрії намагаються вести посівну. Про це тринадцятого травня в ефірі телемарафону розповів голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, на Херсонщині працюють комплекси дистанційного розмінування.
Аграрії постійно намагаються е, всі розміновані площі поля засіювати. Е, на зараз е, тридцять дві тисячі е, гектар е, сільськогосподарського призначення розміновано, знешкоджено шістдесят вісім тисяч вибухонебезпечних предметів. Е, тобто зараз йде посівна, наші незламні е, фермери, сільськогосподарники працюють над цим.
Видання «Економічна правда» двадцять третього березня опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що агросектор є найбільшою експортною галуззю України. двадцять другого року ця сфера забезпечила понад половину всього експорту, відправивши за кордон продукції на понад двадцять три мільярди доларів. Валюта, яка заходить у Україну, зокрема, підтримує резерви ен бе у та стабільність гривні. У матеріалі також наведені дані Державної служби статистики, за якими у попередні роки найбільше об'єми зернових в Україні вирощували у південних та східних областях. Зокрема, двадцять першого року у Запорізькій області, частина якої зараз окупована, найбільше зібрали врожаю пшениці, кукурудзи та соняшника. У Херсонській області того ж року найбільше зібрали врожай овочевих культур відкритого ґрунту – пшениці, соняшника та ячменю. А от рис у двадцять першому році збирали лише у двох регіонах – на Одещині та Херсонщині, сказано в матеріалі «Економічної правди». За даними Міністерства аграрної політики та продовольства України, прямі збитки від війни у сільському господарстві минулого року становили шість мільярдів шістсот мільйонів доларів. Такі дані відомство оприлюднило на своєму сайті одинадцятого листопада двадцять другого року. Також у повідомленні сказано, що внаслідок повномасштабного вторгнення було знищено або викрадено два мільйона вісімсот тисяч тонн зернових та один мільйон двісті тисяч тонн олійних культур. Тим часом представники окупаційної влади захоплених територій Херсонської і Запорізької областей вже заявили про початок посівної у цій частині південного регіону.
Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо тридцять першого березня в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири» розповів, що аграрії працюють на полях начебто на території всього лівобережжя, в тому числі від Дніпра на заході окупованої Херсонщини та на півночі біля Запорізької області. Крім того, Сальдо розповів, що у деяких місцях прямо на посівних площах побудовані фортифікаційні споруди російської армії. Це створює незручності аграріям. Втім, вони вже начебто звикли, каже окупаційний чиновник.
Очень интересно смотрится, когда возле фортификационных сооружений работает сельскохозяйственная техника, которая там сеет, вносит удобрения, производит, ну, все необходимые работы, которые предназначены для хорошего урожая, подчеркиваю, хорошего урожая.
Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що цього року у звільненій частині регіону планують засіяти мінімум сто п'ятдесят тисяч гектарів. Це лише двадцять відсотків від засіяного і зібраного врожаю двадцять першого року.
Незважаючи на бойові дії, нашим аграріям, аграріям вже вдалося, вдалося засіяти понад двадцять одну тисячу гектарів, саме зернових та зернобобових культур тринадцять тисяч, соняшнику п'ять, майже шість тисяч гектарів, овочевих культур майже півтори тисячі гектарів, картоплі пів, ну, пів, п'ятсот, п'ятсот гектарів, але ну, вони продовжують засі-, засіювати, особливо овочеві культури зараз активно сіються на тих ділянках, де можна, де є розмінування.
На деокупованій частині Херсонщини також сіють кавуни, каже керівник пресофісу.
Щодо відомих кавунів херсонських, да, на, на, на всю Україну і світ, то наші аграрії вже засіяли там більше ста гектарів, але про-, і продовжують засівати. Будемо надіятися, що будемо е, з кавунами. Для порівняння, у дві тисячі першому році, у минулому році було засіяно двадцять тисяч гектарів кавунів, але ми повинні розуміти, що основні кавуни в нас були на, засіяні на лівому березі, а зараз немає можливості там е, засівати, на жаль, але думаємо, що скоро в наступному році обов'язково збільшимо ці показники.
Крім розмінування територій, для аграріїв є важливим доступне кредитування, зазначив Олександр Толоконніков.
Аграрії вимагають зараз спрощення кредитування пільгового на деокупованих територіях і доступу до цих кредитних ресурсів, а також здешевлення відсоткової ставки за програмою «Доступні кредити» це п'ять, сім, дев'ять відсотків. Як «Доступні кредити» це програма має назву, вони вимагають зменшення до нуля відсотків річних. Так, за результатами проведення опитання, проведеного опитування аграріїв, потреба агровиробників деокупованої Херсонської області в залученні кредитних ресурсів становить близько півмільярда гривень. Це тільки правобережна, правобережна територія Херсонської області, а також два з половиною мільйона євро.
Спікер також розповів про збитки, які завдала російська армія, поки контролювала правобережну частину Херсонщини.
Близько сімдесяти агропідприємств області пошкоджено, сімдесят відсотків пошкоджено або зазнали повної руйнації. За оперативними даними, знищеної та пошкодженої викраденої, викраденої сільськогосподарської техніки та обладнання становить п'ятсот п'ятдесят, майже п'ятсот п'ятдесят одиниць на загальну суму один мільярд гривень. Це те, що пошкодили, зруйнували або викрали російські окупанти.
Темпи розмінування у регіоні за наявного особового складу і техніки можуть становити сімдесят тисяч гектарів на рік, каже Олександр Толоконніков.
Близько п'ятисот тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох території правобережної території Херсонської області вважаються забрудненими вибухонебезпечними предметами. З них вже тридцять два, тридцять дві тисячі сільськогосподарського розміновано, а загалом тридцять, майже тридцять вісім тисяч розмінованими нашими спеціалістами. Тобто близько чотириста шістдесят тисяч гектарів зараз заміновані на правобережній, на правобережній Херсонщині. Це становить вісімдесят відсотків від загальної території області.
Спікер наголосив, що Херсонщина є перш за все аграрним регіоном. Для відновлення цієї сфери влада планує залучати кошти іноземних донорів.
Найближчим часом проводиться форум одної з громад, де будуть якраз залучені і представники закордонних фондів, а також посли і наші представники влади і аграріїв, які представляють. І вони будуть якраз обговорювати, ми будемо показувати їм зруйновані сільхозпідприємства, проблему, показувати результати розмінування і скільки ще потрібно розмінувати, і вони на свої очі побачать це. Попередньо перед цим вже було підписано меморандум на Конгресі місцевих влад з одним із, одним із представником громад Нідерландів. І вона, ця жінка, вона являється ще екс-міністром агрополітики Нідерландів, і вона дуже гарно розуміє, що потрібно для того, щоб і підвищити врожайність, і посівну, як наладити, і вона, вони зголосились допомагати також, ну, перш за все, в сільському господарстві. Інші е, також держави е, пропонують, ну, розглядають зараз е, можливості допомагати.
Міський голова Нової Каховки Херсонської області Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що у селах громади, які розташовані біля Дніпра, аграрні роботи не ведуться.
Дніпряни, Корсунка, Нові Лагері і Піщани. Практично вони на сьогоднішній день не працюють, тому що більшість – це прибережна зона, більшість території замінована. Єдине, що трошечки було там в садах, і то з метою підтримки, ті сади, що залишилися, підрізка трошечки, де можна було, зробили цю весняну підрізку дерев, і на цьому, власне кажучи, все. Решта стоїть чорні поля. Ну і саме така велика територія у нас – це компанія «Тачанка», там і сади, і поля, які теж були задіяні у зерновій технічної культури. Сьогодні ця територія також, крім садів, де підрізка якась відбулася, ця територія не задіяна, тому що вона це зона е, бойових дій, зона обстрілу, і е, це, там стоять чорні поля.
На території Новокаховської громади також працюють фермери, які ведуть господарство самостійно, каже голова.
Але люди, які самостійно ведуть сільськогосподарську діяльність, у яких по два, по чотири гектари, там до десяти, то в основному зараз вони переключилися, це клубніка, полуниця, да, і цього, і черешня, садові. Обрізку провели, на клубніку набирають кожного дня оголошення, щоб приїздили люди на виборку її. І тому клубніка, полуниця, як кажуть, у нас на території Новокаховської громади і росте, і її збирають, і реалізація непогана. Возять її, хоч і окупована територія, але люди возять її і в Копані, ну, деяка інформація, що і в Крим е, транспортують е, оці, оцей урожай новий.
Є випадки, коли російські окупаційні сили змушують місцевих фермерів до співпраці, розповідає Володимир Коваленко.
Хто перереєструвався, хто перейшов на бік ворога, то е, вони, а кого, до речі, і заставили, бо є в мене інформація, я спілкуюся, що декого під загрозою життя або повністю, так сказати, забрати територію, е, у, змінивши господаря, ну і з тих фермерів, хто не виїхали, то вони засіяли площі, і в тому числі ну, звичними культурами, зерновими, соя, рапс. Ну, це окупована територія, тому важко сказати, яка буде доля цих, <clears throat> цього врожаю. Сподіваємося, що це вдасться нашим Збройним силам в найближчий термін звільнити цю територію, і урожай буде належати тій, той, кому він повинен належати, вільній, незалежній, самостійній Україні.
Цього року врожай на окупованій частині Новокаховської громади буде суттєво меншим, ніж попереднього, упевнений голова.
Я думаю, що такого, як минулого, як минулої, минулої весни, минулого літа не повториться. Ну, по-перше, достатньо велика кількість фермерів виїхали за межі, не, ну, не ведуть діяльності, не співпрацюють, і тому об'єм цієї продукції, ви ж розумієте, тоді був перший місяць війни, і ще по інерції у квітні, у березні-квітні були засаджені всі поля, і вони були, тобто продукція у звичному для Херсонщини об'єму з'явилася, а реалізовувати її тоді, тоді було нікуди, тому що там були, ну, на той період не дуже добрі е, стосунки тим, хто мав намір вивезти, а куди вивезти можна було? Тільки в Крим. А, з боку Криму там перекупщики встановлювали ціну, і не було якби резону вивозити цю продукцію, тому а її об'єм був зібраний достатньо великий. В цьому році такого об'єму цієї продукції просто не існує.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з аграрним виробництвом на звільнених і окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балацький чотирнадцятого квітня у своєму телеграм-каналі написав, що посівна у цій частині регіону йде начебто на повний хід. За його словами, на той період вже було засіяно сімдесят тисяч гектарів. Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські окупаційні сили з часом вибудували систему, за якою змушують працювати місцевих аграріїв.
З перших місяців окупації російськими військами Російська Федерація намагалася зробити економічну інтеграцію суб'єктів господарювання аграрної сфери до такої всеросійської системи. І спочатку Умови роботи фермерів були дуже тяжкими. Чому? Тому що приїжджали підрозділи чеченських формувань, віджимали зерно, примушували віддавати за безцінок і так далі. А потім структури Еф Ес Бе налагодили вже певну схему, систему, да, в рамках якої працюють аграрії. Ну, по-перше, всіх, абсолютно всіх примусили перереєструватися, зареєструватися в окупаційній адміністрації.
Окупаційна влада ретельно контролює, щоб у регіоні не залишалося незадіяних земельних ділянок, каже депутат.
Наприклад, якщо якийсь фермер відмовився робити перереєстрацію певних причин, да, не посіяв врожай, то відбувається такий інститут, як визнання без, безхозного майна і передача в управління. Що е, далі вони роблять? Вони е, своїм псевдоактом е, оформлюють, що це майно без господаря, та, і тому воно передається в управління або в оренду всім бажаючим. Ну і, наприклад, вся сільгосптехніка, яка була вилучена е, у фермерів, які не забажали е, перереєструватися або які знаходяться на підконтрольній території України, тобто не зрадили Україну, е, вона вся передається такому підприємству, як е, державне підприємство «Агротехніка». Тобто вся вилучена техніка, вона була передана цій агротехніці, і вона вже починаючи з квітня цього року офіційно надає послуги з, зі збору врожаю, послуги з перевезення сільгоспродукції і так далі. Так далі. Тобто це та техніка, яка була вкрадена в українських аграріїв, вона зараз знаходиться в руках державного підприємства «Агротехніка».
Ті аграрії, які залишилися в окупації, можуть здавати зерно російському державному оператору з мінімальною рентабельністю для своєї діяльності, зазначив Павло Тімофєєв. Тому вони шукають альтернативні варіанти.
Окупаційна влада зробила е, наступну річ. Вона абсолютно е, монополізувала повністю портову і е, елеваторну інфраструктуру шляхом націоналізації абсолютно всіх елеваторів і портів на тимчасово окупованій території. І тому, коли аграрій отримує врожай, він е, намагається е, побудувати альтернативні варіанти, кому ж можна цей врожай реалізувати. Є варіант, щоб аграрій самостійно законтрактував транспорт і вивіз, наприклад, Краснодарський край або там, Ростов-на-Дону.
І там е, закупочні ціни, вони набагато вищі на тридцять-сорок відсотків, ніж зернового оператора. Але для того, щоб вивезти, потрібно а. Фітосанітарний сертифікат, який ти не отримаєш, бо ти не хочеш співпрацювати з окупаційною владою через того, того зернового оператора. Б. Тобі потрібен, тобі потрібна перепустка офіційна для того, щоб вивезти за межі адміністративного кордону, наприклад, до Криму, або є варіант вивезти через Д Н Р, але аграрії здебільшого через Д Н Р не, не, не хочуть, оскільки там взагалі не існує жодних правил і може е, твоя там вантажівка бути конфіскована без будь-яких документів.
Російський державний оператор лише минулого місяця погасив заборгованість за врожай, який аграрії зібрали минулого року, розповідає депутат.
Ті аграрії, які не можуть, не спроможні фінансово е, чекати, коли ж їм повернуться ці е, борги, вони вимушені звертатися до так званих приватних трейдерів. Там ще ціна нижча. Ну, я для порівняння, да, пшениця третього класу, да, яка вважається типу продовольчою, в Ростові чотирнадцять і сім е, тисяч рублів за тонну, а зерновий оператор дев'ять і чотири. Тобто ми бачимо, що на тридцять-сорок відсотків зерновий оператор е, пропонує ціни менше. По ячменю е, цікава теж ситуація. Ростов десять і сім, а зерновий оператор шість. Тобто ми бачимо, що заганяються в такі адміністративні рамки, що ти, як аграрій, вимушений йти на колаборацію, вимушений здавати за безцін, за, за нульовою рентабельністю свій врожай,
Вивозити овочеву продукцію до окупованого Криму цього року також буде проблематично, додав Павло Тімофєєв.
незважаючи, попри всі обіцянки окупованої влади, що не буде жодного кордону між Херсонською та областю окупованої території і окупованою АР Криму, все-таки такий кордон існує, там йдуть перевірки, і не, не завжди ти можеш вивести свій врожай, а тим паче, коли ти маєш ще отримати перепустку, отримати фітосанітарний тран, сертифікат, зареєструватися в окупаційній адміністрації, зареєструватися в цій системі е, обліку сільгоспродукції і так далі, і так далі. Ти просто втрачаєш час і вже розумієш, що нікого, нікого ти не зможеш продати свій, е, свою продукцію овочівництва.
Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин вважає, що після звільнення окупованих територій півдня потрібно буде три-п'ять років, щоб відновити аграрну сферу у регіоні.
Після навіть звільнення тих територій Враховуючи величезні нанесені збитки аграрним господарствам, величезну кількість людей, що стали вимушено переміщеними особами і покинули цю територію, так швидко і легко відновлюватися бізнес на цій території не буде. Сьогодні окупант там нарив величезну кількість захисних споруд, познищував величезну кількість аграрних угідь. Все це має бути належним чином відновлене, це також мають бути величезні гроші, яких точно не буде в державі. Тому мають бути заподіяні певні європейські програми, виділені кошти Європейським Союзом, нашими партнерами, для того, щоб відновити для аграрного бізнесу ті території. Аграрний бізнес, він в першу чергу, ще раз повторюю, має мати стовідсоткові безпекові гарантії. Доки цього не буде, ми будемо мати достатньо великі недоотримання з тих територій аграрної продукції, що ті території традиційно давали.
Успішне сільське господарство у регіоні можливо за умови активного поливу земель. Ця система зараз теж постраждала, зазначив експерт.
Там завжди були достатньо велика мережа іригаційних е, споруд, які забезпечували полив на достатньо великих площах. Е, війна все це зруйнувала. Всі ті прокладені в землі е, капельні е, власне, механізми, всі ті е, фрегати, що стояли на полях і здійснювали полив, це все знищене. Тобто маємо розуміти, що там територія є е, з точки зору, е, скажімо, температурного, е, необхідним є е, власне полив. І без відновлення цього механізму поливу ця територія також не буде давати необхідної кількості врожаю. Так що це є ще додатковий, скажімо, напрямок, коли треба буде серйозно втрачати кошти для відновлення саме цього напрямку.
Звільнення частини Херсонщини впливає на економіку і продовольчу безпеку України. Утім, поки лише частково, розповідає Олег Пендзин.
Довоєнна Херсонщина давала тридцять відсотків українського ринку овочів. Довоєнна Херсонщина. Довоєнна Херсонщина давала десять-дванадцять відсотків збору зернових. Тому, безперечно, впливає, навіть мови нема. Але, по-перше, звільнили тільки половину Херсонщини, правобережну. По-друге, цього року навряд чи Херсонщина дасть хороший врожай через декілька стримуючих факторів. По-перше, дуже багато небезпечного заліза знаходиться сьогодні на полях. Вже є державні програми про, по, по розмінуванню території, але ми розуміємо, що це не буде швидко, і вже є приклади, коли аграрії підривалися на мінах.
А от дефіциту овочів і фруктів в Україні цього року не буде, додав експерт.
вісім і два мільйона покинули територію України. Відповідно, скоротився внутрішній ринок. Тобто це момент з приводу дефіциту. Дефіциту у нас не буде, у нас все нормально. Але дійсно заміна йде, і треба розуміти, що оті види аграрної продукції, що йшли з Херсонщини, ну, частково на себе візьме, звісно, Миколаївщина і Одещина, частково. Але є достатньо великий обсяг, що сьогодні йде е, з Туреччини, йде з Близького Сходу, йде з е, Єгипту. Тобто, е, безперечно, ну, то, що ви самі не робите, ви будете замінювати імпортом. Е, з імпортом є певні проблеми, ну, наші смачніші об'єктивно. Але для того, щоб формально перекрити е, дефіцит, імпорт цілком підходить.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.